З тих, хто тримав оборону міста. Да, сначала одевается?
Так, це називається лайнер. Оце. Бандаж, щоб е, додатково тримає ногу.
Ага. Ага.
І все, воно в замок зайшло.
А воно якісь там.
У нас, у нас просто у нас так.
Привіт усім, я Максим Хотіленко, я український журналіст, який вирішив запустити свій YouTube канал і з вами ділитися всім тим, що я побачив, почув і з ким познайомився. Повірте, дуже багато всього бачу і чую, але чомусь це залишається десь там за кадром. На цьому каналі на даний момент буде переважно військовий контент, який пов'язаний з нашою перемогою над Росією. Але в подальшому, я думаю, що ми з вами вирішимо, який саме контент вам буде цікавий. Я буду експериментувати, а від вас дуже прошу підтримки. Пишіть мені в коментарі, що сподобалось, що не сподобалось. Я це буду все обов'язково все читати, відповідати вам. І вже будемо визначати, що саме вам буде цікаво почути від мене. А сьогодні я хочу вам розказати дивовижну, неймовірну, круту історію про захисників. Ця історія про Богдана, про нашого українського захисника, військового, який втратив кінцівку і повернувся на фронт. Історія про бійця, про справжнього бійця з позивним Сільвер.
Я працював в Ізюмському лісовому господарстві, в Артемівському лісництві на посаді майстра лісу. Тобто займалися лісогосподарськими справами, висаджували ліс, доглядали за ним, також проводили рубки, рубки догляду, рубки головного користування. І час, коли я пропрацював, приблизно більше ста гектарів ми висадили, це точно. Зі своїми товаришами, зі своїми колегами. двадцять четвертого в інтернеті з самого ранку вже почалося все з дзвінків рідних, дзвінків матері, яка вже кричала, що війна почалася, що вже йде повномасштабне вторгнення. Ну, я, в принципі, вже і до цього розумів, до чого все йшло, бо політична обстановка була така напруженою. Ось. Поїхав спочатку в воєнкомат. Воєнкомат сказав, воєнкомат мене направили в територіальну оборону і вже двадцять п'ятого лютого потрапив в лави територіальної оборони Ізюмського батальйону. Мене було, військову присягу складав у військовій частині п'ятнадцять п'ятдесят два біля церкви. Ось, тобто строкову службу там відслужив один рік, у дванадцятому році демобілізувався. дев'яте березня ранок почався з того, що побратими через з нічного чергування повернулися, один з них був пораненим. У мене ранок почався з того, що я відвіз його у Славянськ, у шпиталь. Повертаючись звідти, О, якраз на під'їзді до Ізюма о, був прильот біля моєї машини, якраз на ходу. Трохи зачепила, звичайно, машина вийшла з ладу моя. Ось, я якось добирався до штабу, до нашого, так сказати, до тимчасового місця розташування. І після цього отримав наказ йти е, з іншими військовослужбовцями до річки Сіверський Дінець, там проводити розвідку і інші, та інші е, <laughs> військові заходи по недопущенню е, ворожим силам захопити повністю місто. Була інформація, що командування наше загинуло, і ми почали, почали міняти позицію, і саме в цей час був по нам здійснений артобстріл, від якого я втратив, не, втратив на ну, деякий час слух, тобто оглушило мене, і отримав поранення безпосередньо в ногу.
Ну, щоб жити. Або знаходити заради чого?
Згоден.
Заради...
З перших секунд, коли отримав поранення, коли я лежав на землі вже, зрозумів, що пересуватися сам не можу, тому що навіть повзти я не міг, бо від болю у мене віднімало руки. Ось. І на рух військовослужбовців, які вціліли, які намагалися підбігти, які вціліли, які намагалися підбігти до поранених, відразу починався ще один обстріл. Тобто сиділи, чекали, поки... Сиділи, тобто чекали, викликали допомогу, що повідомили по рації, що мають трьохсотих, що потрібна допомога. Ось, і, тобто, чекали. Я під час вибуху загубив свою аптечку, тому довелося з, авто, з ременем від автомата притягувати собі ногу, щоб зупинити кровотечу. Ось. А потім я втратив свідомість. Отямився вже в укритті, коли мене військові вісімдесят першої бригади, бійці, мене перетягнули в укриття. Там вони мені наклали джгут, привели до тями і повідомили, що залишилося ще трошки почекати і скоро допомога приїде. Допомога приїхала швидко, так сказати. Погрузили мене і ще одного пораненого бійця і відвезли до шпиталю Краматорськ, де надали допомогу і провели ампутацію. Бачив свою ногу, і я до останнього сподівався, що її можна буде якось врятувати, що скільки б це навіть не коштувало, не те, що, а просто Ж- Був, е, був з надією з того, що я залишився з ногою. Але коли приїхав в госпіталь, хірург мені відрізав буквально і на очах, я ще не встиг навіть е, від наркозу відключитися. Ногу мені вже відрізали. Я нічого не відчув вже. Думав, так то й так. Нога дійсно вже бовталася на шкірі. Ну, е, з- відчуття таке собі. Фантомні болі мене супроводжують досі, якщо чесно, особливо вночі, а, особливо під час е, зміни погоди. Так, звісно, фантомні болі такі, що неможливо навіть спати іно- іноді. Але врятуюсь тим, що відкриваю книжку якусь і починаю читати. Збірка Богомила Райнова, болгарського письменника, е, «Чорні лебеді», збірка розповідей на українській мові, вона переведена дуже така сильна іменно по своїй змісту, життєвій ситуації описані. Богомил Райнов.
Військових, то я от іноді думаю, що все, типу, знаєш, <laughs> жестяк повний. То, що ти приходиш таким.
Е, Під час, е, під час, так сказати, приходів е, снарядів я лише тільки закривав, закривав голову, закривав е, руками. Тобто. Потім, коли все затихало, намагався повзти до е, с- е, укриття. Намагався повзти, але від болю це в мене е, виходило не дуже. Е, Потім, е, а потім відключився, так сказати. Перевернувся на, на, ну, на, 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 на спину. П- Хлопці так, хлопці кричали, коли кричали і поранені, ті, е, я- які саме мають поранення, була перек-, ну, між собою перекличувалися, але підбігати до, до один до одного не могли, тому що е, якісь рухи відразу почало, починалося бомбардування. Тоді по Ізюму, е, в принципі, е, і обстрілювали так, от тільки по одному військовому, якийсь йде в військовій формі, зразу його чекає приліт, так сказати.
Чому повернулися?
От, навіть по одному військовому вони били ар- артилерією. Багато дронів, дуже багато дронів було, е, які супроводжували е, всіх переміщаючихся по Ізюму, рухаючихся. Навіть, навіть цивільних також.
То вони чітко розуміли, де.
Вони, вони чітко розуміли, вони все, і я вам скажу, що працювали дійсно там якісь спеціалісти, навідники бу- були то явно спеціалісти, тому що де ми були, туди воно і прилітало. Вони, вони знали свою справу, так скажу.
І причому люди тут і катували, і, і, і вимагали, і вивозили, і, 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 і тримали пі- в якихось там підвалах. Я лікарю, що тоді сказав, дякую вам, що зберегли мені життя. І зараз я йому ска- готовий і руки поцілувати, бо лікарі дійс- дійсно зробили неймовірно. Вони в мене загоїли мої рани, тобто дуже швидко, дуже швидко загоїли. І протезисти були дійсно спо- професіонали, які запротезували мене і поставили на ноги. Тому що вона ще не закінчилася. Я хочу, щоб е, на- наблизити цей час, коли е, ми переможемо, свої бійці, українці, козаки наші повернуться всі додому, до своїх рідних. Всього я хочу.